Забудьте про паперові. З 1 вересня у Рівному впроваджується електронний щоденник. Працюватиме він на безкоштовній платформі «Нові знання». Учні у будь-який момент зможуть переглянути свої бали за предмети та дізнатися домашнє завдання. Що це за електронний щоденник? Дивіться далі у сюжеті.
Документи у телефоні, тепер і щоденник онлайн. З 1 вересня у Рівному хочуть ввести єдиний електронний щоденник. Це ще один крок до цифровізації суспільства. Ця технологія вводиться для спрощення системи навчання як для батьків і дітей, так і для відділу управління освіти. Для останніх це зручний інструмент для збору аналітичних даних, відвідування, оцінювання, середні бали. В майбутньому можна буде робити опитування. Батьки зможуть переглядати оцінки дітей та слідкувати за їхньою успішністю.
Для дітей це просто як діти кажуть, бомба, через те, що ніхто тепер не буде в них вимагати писати в тому щоденнику, заповнювати його, вести його і ще й давати вчителю, бо писати в щоденнику електронному буде все вчитель. Це буде так, буде додаткове навантаження на вчителя, домашнє завдання в електронному щоденнику прописує вчитель, а не дитина.
Платформою для електронного щоденника стане «Нові знання». Богдан Торович розповідає, що саме через базу даних цієї платформи вони комунікують з інформаційною системою управління освіти. Працівниками інформаційно-інноваційного відділу були проведені навчання у кожній школі. Настанови щодо роботи в електронному щоденнику продовжуватимуться надалі.
На заваді будь-яким інноваціям стоять традиції. І є ті, хто будуть ностальгувати за отим щоденником паперовим, з оцінками, з коментарями вчителів, але ми все-таки йдемо вперед, ми йдемо рухаємося в ногу з часом, з розвитком комунікаційних технологій. Я думаю, що це правильне рішення, і з часом ми всі оцінимо його позитивно.
Платформа «Нові знання» є безкоштовною. Управління освіти хоче, щоб більшість шкіл Рівного працювали у єдиному електронному щоденнику, що спростить комунікацію із закладами освіти. Якщо усі школи Рівного приєднаються до однієї платформи, то місто може стати першим, яке працюватиме в одному онлайн-середовищі. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.